Ми вирішили запросити сюди на літо дітей, які потрапили в складні умови, і зараз у червні будемо відкривати такий дитячий сільський табір.
Загалом була ідея, щоб вони працювали на городі, збирали врожаї, перекопували, сапали. Але ми розуміємо, що ця ідея навряд чи прокатить з міськими дітьми, так що вони все більше будуть тут відпочивати. Зараз викладачі-волонтери розробляють програму з дітьми. Вже були пропозиції зробити дитячу йогу, зробити спеціальну веселу математику.
Тут не чутно ні сирен, майже не чутно вибухів. Якщо розмірковувати про тих косоруких вояк, які пуляють ракетами, можуть будь-куди влучити, але ми вважаємо, що тут зовсім-зовсім безпечно.
Хочемо зібрати велосипеди, щоб тут було дванадцять велосипедів і діти могли виїжджати на прогулянку до ставка. І заїзди будуть дуже короткі. Дуже короткі, вони будуть по чотири дні, тому що дітей дуже багато. Це санітарний вузол. Ця сторона це для дівчат, інший такий же вход з тієї сторони з поля, він для хлопчиків. І зараз ми в фіналі цих робіт і будемо ці санвузли запускати. Вони вже працюють, але не вистачає тільки дверцят, які зроблять максимальний комфорт. Можна посидіти, порозмірковувати про життя. Ми зробили систему водопостачання, зробили систему водонагрівання. Зараз лишилось тільки поставити дверцята і буде тут зручно. Вже тут є вода холодна і гаряча. Якщо ви з дороги, то можете помитися, все працює, душова теж працює. Ми з вами знаходимось на кухні. Отут будуть столи, де будуть сидіти діти. А ось проходьте, будь ласка, тут обережно митий кахель. А тут у нас будуть приготування. Ну, насправді, тут була літня кухня ще місяць тому, ми її розібрали, зламали. Через два дні це сміття звідси поїде, нам допомагає громада, і у нас є така серйозна і, як я вважаю, надскладна задача за три тижні побудувати тут кухню чистеньку, охайненьку. Ми всю цю систему запускаємо виключно на донатах тих, тих людей, які вірять в цей проект.